Липень 2025 року буде посушливим, а температура повітря буде вищою за норму. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. У прогнозі йдеться, що середня місячна температура коливатиметься в межах +21, +26 градусів, в Карпатах +17, +19, що на 2-2,5 градуса вище за норму. Також липень не буде щедрим на опади. За прогнозом, місячна їх кількість очікується 25-73 мм, а у Карпатах та на Прикарпатті місцями від 84 до 109 мм опадів. Це лише 64-79% від норми. За даними Укргідрометцентру, липень – найтепліший місяць року з періодами нестійкої погоди з грозами, шквалами і зливами та з періодами спекотної посушливої погоди. Тим часом синоптик Віталій Постригань повідомив, що липень 2025 року спробує компенсувати спекотні градуси. Зокрема, був наведений приклад Черкащини, де червень може стати рекордним за температурними перепадами та посухою за останні століття метеоспостережень. Як повідомляли синоптики, у понеділок 30 червня вночі в Україні подекуди можливий невеликий короткочасний дощ. Вдень у північних, центральних областях, а також у Криму пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами. Температура повітря вночі становитиме плюс 13, плюс 19, вдень від плюс 21 до плюс 26. На півдні та у Криму плюс 26, плюс 31 градус тепла. У північних областях вночі плюс 10, плюс 15, а вдень від плюс 19 до плюс 24 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.